Вітаю всіх на своєму каналі. В минулому відео я показувала свою теплицю без опалення і показала, в яких умовах у мене зберігаються маточники. А в цьому відео покажу вже свої стелажі. Знаходяться вони в кімнаті. Температура в кімнаті 21-23. На цих поличках під лампами я вкорінюю живці, розсаджую їх по стаканчиках і дорощую. Ці живці вже готуються на відправку у грудні. Ось перша поличка, друга, так, третя. Деякі вже такі гарненькі. Так, і ось ще одна. Підніму телефон. Ось такі манюні. Вчора наживцювала калібрахоа. Я вже показувала, що мені зручніше вкорінювати у лоточках. Так. І ось ще одна. А так як місця завжди не вистачає, то я собі облаштувала ще одне підвіконня. Воно досить широке, з лампою. І тут теж в мене знаходяться рослини. Ближче до вікна вербена. Вона любить, щоб було більш прохолодно і підвищену вологість. А на вікні завжди конденсат, ближче до вікна прохолодніше, і вона себе тут гарно почуває. Також в мене стоїть тут лобелія, і вже більше з краю, ближче до батареї. Господи, я забула. Калібрахоа. Ось. Ну і залишки живців в касеті. Частину я вже розсадила і залишила живці ось так в шахматному порядку, щоб вони не заважали один одному, було провітрювання. Ну, касети мені не дуже подобаються.
Бо оці крайні ячейки часто пересихають і потрібно постійно дивитися за рівнем вологи в касеті. Ага, і тут ще вистачило місця на стаканчики. Пробую розкачати ось цю тумбеліну Ніколу. Ох і вередлива ж петунія. Ну, нічого, я думаю, я її збережу. Ну, ось такі справи. Сьогодні я зробила замовлення для поповнення своєї аптечки і добрива, і засоби захисту рослин. І в наступному відео покажу, що ж я там назамовляла. Ну, ось і все, що хотіла показати. Бажаю всім гарного дня і до побачення!